Вітаю на каналі На повну. Простір для тих, хто не здається, навіть коли важко. Підпишись і підтримай лайком український контент. А тепер історія, що надихає не зупинятись і жити на повну. Величність людини визначається її думками. Цю вічну істину неодноразово підтверджували життя успішних особистостей, таких як Ілон Маск, Стів Джобс та Джеф Безос. Наполеон Хілл у своїй знаменитій книзі писав: «Те, про що ти думаєш, тим ти і стаєш». Але якщо це правда, чому так багато людей борються за успіх? Хіба вони не думають про своє майбутнє чи не бачать свого потенціалу? Сьогоднішня історія розкриє відповіді на ці питання та навчить потужного життєвого уроку. На жвавому залізничному вокзалі жив жебрак. Щодня він виживав, просячи милостиню у пасажирів, які чекали на свої потяги. Одного дня, збираючи подаяння, він помітив добре одягненого бізнесмена, який виходив на платформу. Побачивши його дорогий костюм та впевнену поставу, жебрак подумав: «Цей чоловік точно багатий. Якщо я попрошу у нього грошей, він, напевно, дасть щедру суму». Вич цією надією, жебрак підійшов до бізнесмена та простягнув руку. Але замість того, щоб дати йому грошей, бізнесмен подивився на нього та запитав: «Ти завжди тільки береш від інших? Чи давав ти коли-небудь щось комусь?» Жебрак здивувався. Він ніколи раніше не чув такого питання. Розгубившись, він відповів: «Пане, я просто жебрак. Я виживаю, просячи милостиню. Мені нема що дати нікому». Бізнесмен злегка посміхнувся і сказав: «Якщо ти віриш, що тобі нема що дати, тоді ти також не маєш права нічого просити. Я бізнесмен, я вірю в обмін. Якщо ти можеш запропонувати мені щось, я можу дати тобі щось у відповідь. Але якщо тобі нема що дати, я також не можу дати тобі нічого». Сказавши це, бізнесмен сів у потяг і поїхав. Жебрак стояв приголомшений, постійно прокручуючи в голові слова бізнесмена. «Я жебракую вже так довго, але ніхто ніколи не говорив мені такого». Він не був грубим, але сказав правду. Якщо я не можу нічого запропонувати у відповідь, то чому люди повинні давати мені щось?
Вперше жебрак зрозумів, що, можливо, саме тому люди ніколи не давали йому багато грошей, бо він не пропонував їм нічого взамін. Тієї ночі він лежав без сну, глибоко замислившись. Але що я можу дати? Я ж просто жебрак, у мене нічого немає. Проте слова бізнесмена постійно лунали в його голові. Якщо хочеш отримувати, спочатку треба давати. 2 дні жебрак не просив у нікого грошей. Він був занадто зайнятий роздумами. На третій день, сидячи на вокзалі, він помітив галявину диких квітів, що цвіли біля колій. Їхні яскраві кольори привернули його увагу, і раптом його осінила ідея. А що, якщо замість того, щоб просто брати, я запропоную щось взамін? Що, якщо я даватиму людям квітку кожного разу, коли вони дають мені милостиню? Рішуче він підійшов, обережно зірвав жменю квітів та повернувся на своє звичайне місце. Коли хтось давав йому монету, він посміхався та пропонував квітку у відповідь. На диво, люди радо приймали квіти, деякі навіть посміхалися та дякували йому. З плином днів сталося щось неймовірне. Більше людей почали давати йому гроші, але він помітив закономірність. Поки у нього були квіти, люди давали щедро. Коли квіти закінчувалися, пожертви зменшувалися. Отже, це правда, людям подобається отримувати щось взамін, подумав він. Одного дня, роздаючи квіти в обмін на милостиню, він знову побачив того самого бізнесмена, який сидів у потязі. Схвильований, він підбіг і сказав: «Пане, сьогодні у мене є що вам дати. Якщо ви дасте мені грошей, я дам вам квіти взамін». Бізнесмен посміхнувся, дав йому готівку та взяв кілька квітів. «Ти справді зрозумів цінність обміну», – сказав він. «Сьогодні ти більше не просто жебрак, ти став бізнесменом». Потяг прибув на наступну станцію, і бізнесмен вийшов. Жебрак стояв, дивлячись йому вслід. Його слова породили нову думку. Чи справді я тепер бізнесмен? Довго він розмірковував над цим, а потім раптом щось зрозумів. Тепер я знаю секрет успіху. Я не просто жебрак, я торговець. Люди дають мені гроші не з жалості, вони платять за квіти, які я їм даю. Це означає, що у мене є бізнес. Схвильований цим усвідомленням, він прийняв сміливе рішення. Того дня він залишив залізничний вокзал і більше ніколи не повертався як жебрак. Через 6 місяців на тому ж вокзалі зустрілися двоє добре одягнених чоловіків. Вони потиснули руки, але один з них мав цікавий вираз обличчя. «Чи знаю я вас?» – запитав один. Інший посміхнувся і відповів: «Так, ми зустрічалися двічі раніше, прямо тут, на цьому потязі». Перший чоловік нахмурився, намагаючись згадати, потім його очі розширилися від здивування. «Зачекайте, ви той жебрак? Той, кому я відмовився дати грошей, а потім купив у вас квіти?» Коєм жебрак засміявся. «Так, це був я, але сьогодні я більше не жебрак. Я керую успішним квітковим бізнесом і подорожую, щоб розширити його далі». Бізнесмен був вражений. «Це неймовірно. Що змінилося?» Продавець квітів посміхнувся. «Ви навчили мене одній з найбільших життєвих істин. Ми отримуємо тільки тоді, коли даємо. Того дня я зрозумів, що насправді ніколи не був жебраком. Я завжди був бізнесменом. Мені просто потрібно було побачити себе таким». Двоє чоловіків знову потиснули руки, тепер як рівні, а потім сіли у свої потяги, прямуючи до своїх майбутніх успіхів. Життя формується тим, як ми бачимо себе. Якщо ви вірите, що ви малі, ви залишитеся малими. Але якщо ви визнаєте свій внутрішній потенціал, ви можете досягти величі. Тому не обмежуйте себе, бачте себе сильними, здатними та успішними, бо коли ваші думки змінюються, ваше майбутнє теж змінюється. Ця історія нагадує нам, що справжня зміна починається зсередини. Максим, так звали колишнього жебрака, не змінив свого становища через зовнішні обставини. Він змінив своє мислення, своє бачення себе та свого місця у світі. Від думки «я нічого не маю» він перейшов до усвідомлення «я маю що запропонувати». Цей приклад показує, що кожен з нас володіє унікальними можливостями та талантами. Часто нам просто потрібен поштовх, щоб побачити їх по-новому. Коли ми змінюємо своє ставлення до себе та своїх можливостей, змінюється і наше життя.
Якщо ця історія надихнула вас, поділіться нею з друзями та близькими. Подумайте, що ви можете дати світу, і почніть діяти вже сьогодні. Підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше натхненних історій, які допоможуть вам розкрити свій потенціал. І не забудьте поставити лайк, якщо ця розповідь торкнулася вашого серця.